Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позарився враг. Будь мужній, будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Нам невідомі ваші імена. Хто вас чекає, хто за вами плаче? Де ваш дім, як вам війна болить? Яке серце ваше шире чи терпляче, як страшно вам, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива мить, які у вас білі крила за плечима?
Ти став рідним мені, солдате, я пишаюсь тобою, мій брате. Ти молитву народові чуєш, вона буде, мов щит закривати. Знаю, зараз в окопах ночуєш, знаю, мусиш за нас убивати. Ти пробач за холодні ночі, ти пробач, що не доїдаєш. Я підтримати тебе хочу, сподіваюсь, ти відчуваєш.
Скоро ти повернешся додому, і домівка тебе зігріє, зніме тяжкість війни і втому, так як дім тільки рідний вміє. Повернешся в свою родину, та з роками війну не забудеш, правду скажеш на всю Україну, бо боятись ти вже не будеш. Тож дай нам, Боже, світлих днів, здоров'я, щастя і наснаги, щоб кожен мав те, що захотів, і всім дай сили і відваги.
Ця війна змінила багатьох. Ця війна змінила Україну. Кіборги, Донець, аеропорт, що перетворилися на руїну. Трупний запах, порох і вогонь. Смерть приносять гради, міни, танки, піт із чорних випалених скронь, глина, гільзи, попіл і уламки. Та стоять дев'ятий, ворон, гном, абрикос, богема, маршал, Цезарь. Батьки, брати, сини з Харкова, із Києва, зі Львова, шахтарі, таксисти. В час війни кіборгами стали тимчасово. Каска, броник, берці, автомат, друг надійний, що прикриє спину. Доброволець, патріот, солдат, наш герой і гордість України.
Герої, вони живуть навіки у серцях та пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни. Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, за ним в поклоні схилиться калина.
Дай кожному достатку в дім і більше щирості у мові. Доброта дай кожному, а всім терпіння, миру і любові. Хай на землі лунає сміх, і щастя хай рікою ллється. Зі святом вас вітає всіх, хай все в житті вам удається.